Вітаю вас, дорогі глядачі! Слухайте уважно, бо зараз скажу річ, яка може реально вплинути на ваше життя. Уявіть собі, ви живете на мінімальну зарплату, бо навіть без стабільного доходу ледве зводите кінці з кінцями, а держава, о диво, раптом готова допомогти. І не якимись крихтами, а повноцінною виплатою. І от уявіть собі, що ви навіть можете на неї претендувати, але про це не знаєте. І проходите повз. А це ж гроші, які можуть закрити вам комуналку, купити дитині одяг до школи або просто дати перепочити від постійного виживання. З першого липня в Україні запрацювала нова базова соціальна допомога. Не дивіться, що йдеться про липень, бо вона актуальна на сьогодні. Просто багато хто чогось і не знає, а зараз ви тут почуєте. Чесно, коли я вперше почув ці деталі, то подумав, ну нарешті щось схоже на справжню підтримку людей. А не просто якісь формальні, знаєте, обіцянки, але є нюанси, і без роз'яснення їх можна легко пропустити, той свій шанс отримати гроші. Тому зараз давайте розкладемо з вами все по поличках, кому цікаво. Простими словами, щоб кожен зрозумів, хто має право, на що, як рахують виплати і чому одні отримують максимум, а інші менше. Щось таке ця допомога і скільки дають. Дивіться, друзі, назва офіційна – базова соціальна допомога. Сума цієї допомоги чотири тисячі сімсот гривень. Це та відправна точка, від якої все рахується. Дивіться, якщо ви голова сім'ї, вам нараховується повна сума, тобто чотири тисячі сімсот. Якщо у вашій сім'ї є діти до вісімнадцяти років або люди з інвалідністю, на кожного також йде повна сума, друзі, повна сума, ті ж чотири тисячі сімсот гривень. Інші члени сім'ї, наприклад, дорослі, працездатні, але без статусу інвалідності отримують сімдесят відсотків від бази. Це три тисячі двісті дев'яносто гривень. І тепер найголовніше, держава не просто дає ці гроші автоматично. Сума вашої допомоги, загальна базова сума для всіх членів родини – це ваш середньомісячний сукупний дохід. Ось простий приклад у сім'ї. Наприклад, є двоє дорослих і двоє дітей. Базова сума чотири тисячі сімсот гривень, це голова сім'ї. Плюс три тисячі двісті дев'яносто гривень другий дорослий. І тепер плюс ще раз чотири тисячі сімсот перша дитина, плюс чотири тисячі сімсот друга дитина, і це дорівнює сімнадцять тисяч триста дев'яносто гривень. Якщо ваш середньомісячний дохід сім'ї десять тисяч гривень, наприклад, то виплата буде сімнадцять тисяч триста дев'яносто гривень мінус десять тисяч, і це буде дорівнювати сім тисяч триста дев'яносто гривень допомоги на місяць. Тобто, чим менший дохід, тим більша буде виплата. Як рахують ваш дохід? Дивіться, беруть три місяці до звернення. Дивляться, скільки в середньому за місяць заробила ваша сім'я разом. Враховують перше – зарплати, друге – грошове забезпечення військовослужбовців, третє – стипендії, четверте – пенсії або утримання суддів, п'яте – допомогу по безробіттю, шосте – інші соцвиплати з місцевого бюджету, грошові перекази з-за кордону, дивіденди та задекларовані доходи. І це важливо, друзі, навіть якщо ви офіційно ніде не працюєте, дивіться, але декларували якийсь дохід, його враховують, щоб ви собі це знали. А що не враховується? І це вам, до речі, може бути і вигідно. Тут приємна є новина. Є цілий список виплат, які не зменшать розмір цієї допомоги. Одноразові виплати. Допомога при народженні дитини. Це не враховується. На поховання, пакунок школяра п'ять тисяч гривень, зимова тисяча та інші разові державні програми. Це все не враховується. Далі пільги та субсидії, допомога В П О на оплату комуналки, купівлю палива. Так, допомога на оренду житла для переселенців, компенсація на розміщення В П О, внутрішніх переміщених осіб, хто не знає, соцдопомога по догляду за дитиною чи людиною з інвалідністю першої групи А, аліменти, які ви сплачуєте, благодійна допомога від міжнародних організацій, О О Н, ЮНІСЕФ тощо, кошти від продажу єдиного житла, ну там уже за певних умов, і доходи від депозитів. Тобто, дивіться, якщо ви отримали пакунок школяра чи гуманітарну допомогу, це не вплине на розмір базової соціальної допомоги. Ну це добре вже, це вже добре. Хто, хто може подаватися, а хто з жовтня? З першого липня на цю допомогу можуть претендувати Могли вже претендувати, в принципі, то ні, та ще й можуть, бо то це до жовтня якби. Ну дивіться, це перше, малозабезпечені сім'ї, друге, одинокі матері, третє, багатодітні сім'ї з дітьми, і четверте, це сім'ї, де батьки ухиляються від сплати аліментів. Таких сімей багато. Інші категорії підключать уже з першого жовтня. Деталі оголосять пізніше, ми ще про це будемо говорити, я думаю. Куди звертатися і хто цим займається? Це важлива зміна. Тепер усі соціальні виплати в Україні веде Пенсійний фонд. Собі, щоб ви запам'ятали, не соцзахист, як було раніше, а саме Пе Фе У – Пенсійний фонд України. Тобто, за оформленням лише у сервісні центри Пенсійного фонду треба йти. Чому, друзі, це важливо знати прямо зараз? Бо багато хто навіть не підозрює, що вже має право на ці гроші давно. А ще часто люди бояться, що якщо візьмуть пакунок школяра, наприклад, чи іншу разову допомогу, то їх позбавлять основних виплат. Це є неправда, щоб ви собі зразу це всі знали. І тут я хочу, дивіться, що вам сказати. Не дайте забрати те, що вам належить. Бо держава вже виділила ці гроші, розумієте? І вони або підуть вам у гаманець, або просто повернуться у бюджет. От і все. Якщо ми будемо знати свої права і користуватися ними, це вже маленька така перемога. Так, ця допомога не вирішить усі проблеми. Але це плюс чотири тисячі сімсот гривень на кожного члена родини. Або трохи менше, залежно від доходів, як ми вже говорили. Ви знаєте, мені здається, що в цей час це не є копійки. Тому не зволікайте, рахуйте свій середньомісячний дохід, дивіться, чи підпадаєте ви під ці категорії, і можете подавати документи. Ось така була інформація, шановні глядачі. Там буде ще багато цікавого. Я вам гарно дякую, хто слухав до кінця, був зі мною. Мені дуже приємно, бо я стараюся для вас. Вам прийде сповіщення, як вийде нове відео. Там будемо розбирати нові закони, бо їх буде, напевно, бачу далі багато. Все, я вам бажаю поки що щастя і здоров'я. Почуємося вже у новому відео. На все добре вам.